Щиро вітаю вас сьогодні із Різдвом Христовим. В небі зорі сяють і ангели вітають малесеньке дитя Ісусика Христа. Вифлеємська зоря на весь світ прославляє свято Різдва. Іде по землі коляда, всім вам бажає щастя, злагоди та тепла у ваших оселях, радості й любові, світла та надії у ваших серцях, добра й здоров'я, успіхів й перемог, і життя без тривог. Христос народився, славімо Його! З Різдвом!